Добрий день всім. Чи добрий ранок. Йду на роботу і думаю, чому ми, люди, часто помиляємося в житті і в собі. І згадалася мені суб'єктивна філософія Фіхте, який казав, що ми маленький суб'єкт. Для того, щоб зрозуміти себе і знайти своє місце, шукаємо об'єкт, в якому знайдемо своє відображення, дякуючи якому зрозуміємо себе. Якби ми шукали своє відображення в звичному світі, можливо, так би воно й було. Згідно правил законів світу є правильні висновки. Але часто ми шукаємо це відображення в інших людях, які теж шукають своє відображення, яке часто не співпадає з нашим, а буває і викривленням нашого бажання, нашого усвідомлення. Дивлячись помилковий об'єкт для відображення, ми робимо помилки щодо себе самого, а значить, і робимо помилки щодо свого існування в світі. Тому, як не дивно, Фіхте був правий. Треба знайти правильний об'єкт відображення, а тоді можна почати правильно жити. А так, поки що ми помиляємось і будемо помилятись до тих пір, поки будемо знаходити викривлений об'єкт для відображення в інших людях.